Не поспішати з перейменуванням Кіровограда проситиме міська рада Верховну Раду. Таке рішення депутати ухвалили на засіданні чергової сесії. Також в цьому листі народні обранці висловили небажання, аби Кіровоград перейменовували в Інгульськ. Більше про роботу депутатів у наступному сюжеті.
Засідання сесії депутати почали о 10-й. У порядку денному шість питань. Перед тим, як їх затверджувати, народні обранці послухали учасників ранкового мітингу. Одні виступали за назву «Інгульськ».
Я прошу вас підтримати назву, запропоновану Комітетом Верховної Ради, і цим своїм мудрим рішенням відкинути всі подальші можливі маніпуляції.
Інші – проти.
Очень большая просьба к вам, очень большая, особенно парням, которые в форме, побратимам, не превращать переименование города в склоку, уважать друг друга и не делать на этом пиар.
Опоненти виступали понад 40 хвилин. Після того, як активісти розійшлись, народні обранці затвердили порядок денний. Наймолодший депутат міськради Геннадій Маламен запропонував включити до нього додаткове питання.
Підготовлений проект рішення про звернення депутатів Кіровоградської міської ради сьомого скликання щодо відставки уряду під керівництвом Арсенія Яценюка. Прошу визначитись і проголосувати, включаємо чи не включаємо в чергу денну дане питання.
Додаткове питання депутати підтримали, потім озвучували запити, розглянули питання про прийом громадян. Далі заслухали зміни до бюджету.
Пропонується збільшити обсяг видатків міського бюджету майже на 160 мільйонів гривень. За рахунок чого? За рахунок збільшення доходів, а саме субвенції з державного бюджету плюс 99,2 мільйона гривень, збільшення податкових і неподаткових надходжень.
Депутати збільшили вартість сніданків для учнів початкової школи. Тепер на одного учня він вартуватиме міському бюджету в 5 гривень. Додали коштів і на зарплатню освітянам. Понад 111 мільйонів гривень витратять на охорону здоров'я.
Виділено бюджету міста цільові видатки на лікування хворих на цукровий і нецукровий діабет плюс 5,3 мільйона гривень на рівні 2015 року. І за рахунок коштів міського бюджету пропонується на виконання місцевих програм по забезпеченню безкоштовної вакцинації дітей та проведення медичного огляду пільгових категорій населення міста за рахунок міського бюджету додати на охорону здоров'я 1 200 000 гривень.
Бюджет ухвалили і пішли на 10-хвилинну перерву. Після неї міський голова закликав депутатів допомогти із розчищенням снігу в Кіровограді.
Ми почнемо прибирання, вивіз снігу, посипання Кіровограду. Матеріали розходні завезені, вони є в місті, але на сьогодні їх використовувати недоцільно, посипний матеріал, тому всі роботи Інтенсивно розпочнуться з завтрашнього дня. Весь можливий ресурс депутатів, звертаюся, спрямуйте на прибирання.
Після ухвалювали звернення до Верховної Ради щодо нової назви міста. В ньому прохання відтермінувати процес перейменування. Депутати дискутували та доводили власні точки зору.
В центрі України не можна допускати протистоянь, не можна допускати актів громадської непокори, а треба все робити для того, щоб зберегти мир і спокій наших людей і кіровоградців.
Після тривалих обговорень та дебатів народні обранці все ж підтримали пропозицію міського голови. В результаті Верховну Раду направлять лист з проханням не квапитись процесом перейменування та не брати до уваги назву Інгульськ. А от питання про висловлення недовіри уряду Арсенія Яценюка перенесли на наступну сесію. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.